Всім привіт! Е, сьогодні буду <laughs> жарити шашлик. Е, добрі люди угостили кусочком м'яса. <laughs> Так що йдемо жарити. Був, діти захотіли шашлика, е, у них був вибір, або я роблю котлети, або шашлик. Ні, вони сказали, хочуть шашлик. Ну, шашлик так шашлик. Мені на, на печінку легше будуть, як кажуть, робити. <laughs> Вже його замаринувала, і кострик мій вже перегорів. Так що ходімо, будемо нанизувати і жарити. О, гроші валяються. Зараз беру шампури. Я думаю, чотири штучки хватить. Сюди поставимо. Сьогодні такий вітряк, а тільки оце костер палити. У вас теж також вітер сьогодні великий. Цей раз цибулю не, не цей, не перемолювала на. Вирішила так наріжу. Ну, сок пустила. Дивіться, який. Єле видавила. <laughs> О, якраз чотири штучки получиться. Не штучки, а шампури.
Вроді би різала, кусочки невеличкі були, а нанизую щось чересчур аж здорові. Так, зразу наберу води, бо вічно положиш на мангал, а тоді бігаєш, воду ту набираєш. І прийду положимо. А ви подивіться за шашликом, щоб собаки не вкрали. Ох, і гаряче, і тут гаряче, і там гаряче. Все, хай жариться. Як пачка виглядає. Дуже. Я що заде, вона вже шипить. Це вже буде бойова, бойова мамка. Тряпку тягло. Так, дивимося за шашликом, щоб ми його не прозявили.
Ой, всю морду вже спалила. Морду, лице. Але оп. <laughs> Правду там кажуть. Чим би дитя не бавилося, би не плакало. <laughs> Це про мене, це сто процентів. Що вам показати? Пішліть, я вам, знаєте, що покажу? Е, розсаду. Знаєте, яку? Ту, що я вам казала, е, що погане насіння, краще своє. Щас я вам покажу, що воно там витворяється. Тут вам не треба нічого дивитися. <laughs> Подивіться, що тут витворяється. Оце, оце оця, що я вам показувала, оця, що поранше е, вилізла. А подивіться, скільки вилізло остальної. Ви представляєте, що з нею робити? Ось дивіться, скільки її. Ось, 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 ось. Я в шоці. Тільки проснулася. І куди її дівати, як уже все позасаджувалося? Я не знаю. І шкода, що викинути. Це шок, шик, шок, шок. Дивіться, скільки її. І ось ще лізе. Оце тільки проснулася. Ото тепла не хватало, мабуть, і вона лежала. Як ото на огородах сіють. Знаєте, як на городах сіють, щоб не без парників. Оце воно так, таке, мабуть, навірно, саме. Правда, я такий знаток, якщо ви знаєте, то <laughs> скажете лучше, бо я такий знаток вам не розказую. Ну, мені щось так кажеться.
Дощі пройшли, тепло глянуло і повилазило. Оце розсади. Ну цю я то обов'язково посажу. І капусту треба посадити. І двір покосити. Що це таке? Ой, забули про цю йолки-палки. Цією розсадою. О, ні, спаслай. Вовремя. Вчасно, вчасно. Аби трішки більше жару було, вже б шашлику б ніхто не побачив. Зараз пошевелимося. А де моя паличка-виручалочка? Тепер і водичка не потрібна. Як потрібна, її нема. Як не потрібна, так стоїть. А, було сливу бризкати. <clears throat> На неї тля напала, дивлюся, страшне. У вас на сливі не напала тля? Тут також е, багато страшне дивлюся. То не врожай, а ще й тля поб'є. Слив взагалі нема. А хоча цвіту вліплене дерево було. У мене тут штани не драні, бо я така ходитиму, дирка буде ззаді, всі дивитимуться, сміятимуться. Ох, і відкривати.
По Полтавській області штурмове попередження. Вітер дуже великий. Так що будьте обережні і не ходіть під проводами і здоровими деревами старими і сухими. Щось у цьому році в мене і ця осипалася. Слива. О, тьфу, слива, слива. <laughs> На язику слива. Абрикоса, подивіться, скільки листя осипалося з неї. Що з нею, не знаю. Вже я знаю, один рік такий був вроді. Начебто. Листочки скільки посипалося. Ще і, і літа не почалося, а листочки вже. Чорнобривці вже мої посходили. На цей раз буду капусту садити вмісті з чорнобривцями. Кажуть, хорошо чорнобривці тлю отганяють. Хочу попробувати. Ви так робили? Не дає. <laughs> Ще трішки і все.
Там мені розказували таке, е, начебто, знаєте, е, по праздниках. Ой, що за празник, що шашлик жаримо, так кажуть. Мені цікаво, а для цього потрібен якийсь празник. Е, чи це, чи чекати того праздника, щоб <laughs> пожарити шашлику? Бувають різні, ой, всякі люди. Странні, не странні. Такі, як я, наприклад. <laughs> Ой, мабуть, я буду вже знімати, бо що то щось воно починає підгоряти. Підгоряти, і мені м, вроді би вже жарилося. Слюня вже тече по самі коліна. Цей вже трішки підгорів. А може цей трішки і оставити, бо ця сторона. Ладно, трішки тут краєчку оставлю на пару минуток. А цей можна вже й покуштувати. Гарячий. Гарячий я куштувати не буду. Хвата, я вже піцу коштувала. Губи поопікала. Звичайно, воно гаряче. А вже ж. Я не знаю, коли шашлик буває несмачний. Це, мабуть, коли пропаде. М. Смакота. Я вже свій шампурок намітила. Так, все, дожарила. Я йду їсти. Чого й вам бажаю смачного, хто їсть. Е, щас наїмся, задеруну і буду спати, лежати. <laughs> Так що й ви не лінуйтеся, жарте. Не те потрібен для шашлику ніяке свято, щоб поїсти шашлику. До зустрічі!